Я Ірина Мегедь, киянка в Німеччині. Колір обраної поезії червоний, колір макових пелюсток. Дзвінка Торохтушко. Безвість. Як мені жити без тебе, скажи, малий? Коли кожен вітер за вікнами закрадається в душу, вий! Коли кожне ранкове сонце не моє ні тепло, ні світло. Коли все, що було яскравим з тобою, без тебе раптово зблідло. Коли упродовж двох років триває гарячий лютий, а ти досі безвісти зниклий, а може, уже й забутий? Такі довгі речення офіційних роз'яснень з чорними комами, такі короткі зблиски надії під час обміну полоненими. Чекання, наче вир, затягує в глибину на дно, з якого не випірнути, я це знаю, та все одно чекаю два роки, котрі, немов кулеметна стрічка, Що день, то черга із суму і болю. Без тебе росте Марічка, ось уже й тупцяє вправно, чітко говорить "бабо та діду". Якби ж мені знати, де ти, я ж на край світу піду. А Оксанка більше не в нас, а в своєї мами. Все більше виносить до неї сумок з Маріччиними речами. Уже й на Різдво на кутю забігла, посиділа півгодини та й поспішила далі у гості до маминої родини. Та я ж нічого не кажу. Життя – це велике поле. Хтось урожай збирає, комусь стерня ноги коле. Малий мій, мій сину, мені б хоч коротку вість, я ж би пішла по тебе навіть в саму безвість, на найглибше дно, у найвищі гори, піски пустель. Скажи мені, як дочекатися звістки із безвістей? Два роки вже, ні весни, ні літа, лише зима. Два роки мовчання світу, мовчу сама. А вітер за вікнами каже: "Вий, завивай".
Війна йде полями битв і збирає там свій врожай. У війни свої правила і свій смертельний закон, із крові зростати маками. Сину, я вірую у полон. Я так щиро вірю, що хтось переплутав списки. Марічка за ці два роки виросла із колиски. Оксанка її не забрала. Тепер у ній сплять коти. Як мені жити без тебе, сину? Як довідатись, де ти?